Нова локація, знову працюємо, знову буримо. Міша працює, я дурньою страдаю. Там біля криниці збоку відступаємо два метри, будемо бурити. В клієнта вже є приямок е, з насосом. І так буде зручніше завести в приямок, підключитися зразу до існуючої труби, до магістралі, яка йде в хату, і е, набагато менше роботи. Пізніше ж відзнімуся, коли буде результат. Так, темна пора. Ми пробурили з великим трудом, але пробурили. Місцевість виявилася з материнською породою аргіліт, точніше аргіліт. Е, було набагато важче, пробурили, все нормально. Е, на аргіліт не можна ставити трубу просто, пластмасову трубу просто на аргіліт не можна ставити, це йде вже кам'яна порода, і треба її ставити з пакером. Поставили з пакером, все герметично, все дуже добре, вода зараз відкачується, зараз покажу, що там у нас біжить. Так, на відео не видно, але скажу візуально, вона така чуть-чуть розовата. Тобто, якщо в нас йде скважина на крейді, з крейди, вона йде як молочко таке, як молоко біловата. В даному випадку з аргіліта вона йде чуть-чуть розовата. Так само вже потрошки світліше і світліше, і вона повністю очиститься. Ну, але така порода, така материнська порода.